І всім привіт, дорогі друзі! Ви на моєму каналі KoLiAN4iK, і сьогодні я вам хочу розказати, як ми апали з ютубером K.M.I, я думаю, ви всі його знаєте. 1000 кубків одночасно. Я апав на Лумі, а він на Бері. Тут є бої, які ми грали. Так. Оце всі бої, які ми грали. І думаю, можна буде пару каточок показати і прокоментувати. Підписуйтесь, звичайно, на мене і на КМ. Ну, що ж. Можна, ну, ластову катку не хотів би я спочатку показувати. З чого можна би почати? Давайте оці катки. Почнемо ми з програша. З четвертого місця. Так. Загружається катка. Тут ми лутаємо банки. Так, і заходимо в кустики. Так. І от дивіться, до нас в кущі йде Лілі. Ми її відгоняємо. Камай залітає, вбиває Лілі. І залітає Едгар і вбиває нас двох. А, ну, ще Лілі вбила Дінамайка. І того лишається один Кимай. Ну він виживає. Це непогано. Там і отут ми вже спавнимося. Я йду на грома, убиваю грома. І здохаю від Лілі. Потім ще Лілі залітає на Дінамайка. І ми програємо цю каточку. Вот така от unlucky катка. Прям не повезло з цим Лілі. Угу. Так, яка далі каточка? Це на 950. Далі у нас оця каточка. Так.
Тут ми кидаємо смайлики, те, що от ми програли, ну там, типу злость смайлики. Заходимо в кустики. Угу. От тут дивіться, поки маю прилітає ульта. І він погибає. І я майже погиб, але все-таки я зумів уйти. І залутав навіть баночку. Так. Погибає Дінамайк, але вбиває Пайпер. Кимай вже тут. Але вже піджимає димок. Так неприятненько. Ми потім заходимо в кустики, щоб трохи потягнути час. Та я там крутюсь. <laughs> Так. І от дивіться, наскільки вже багато дима. Так. Я тут ставлю свою цю булаву, але вже ми дотягнули до трьох команд. Уже непогано. І ми дотягуємо до двох команд. І вже треба боротися. Тут зразу залітає Мортіс. Ми його зносимо. Але грає непогано, попадає і гаджетом. І всім попадає, плюс у них банок більше. Погибають всі, я лишаюсь один, і ми займаємо друге місце в цій каточці. Ну, в принципі, непогане таке місце. Переходимо до наступної гри. Ну що ж, загружається нам наступна катка на 947 у Кемая на бері і у мене на 949 кубків. Заходимо зразу в кустики. Дінамайк теж це робить. Убиваю Барлі. Але банки нам не дають так просто забрати. Кемай ризикує, і за це він погибає. Вже три команди. Ми вже до них доживаємо в началі гри.
Тут у нас залітає Едгар, убиває мене, але Кемай тут. Ні, Кемай його не вбиває. Його вбиває Спайк. Так, Дінамайк в кустиках сидить, дивимося за Кемаєм. Зажимають його прям в Віллоу. Багато, і Спайк зажимає, багато хто зажимає. Я спавнюсь. Но я звідси вже не уйду, да-да. Дінамайк виживає. Дає стан по вольту, але тут стоїть. Він крисить Дінамайка, і ми займаємо третє місце в цій каточці. Так, ну що, переходимо до наступної гри. <clears throat> Ламаємо баночку. Підбираємо дві банки. І ще третю можемо підібрати. Ага. Так, сидимо коло цих кустів, як звичайно. І тут залітає Сем на нас. Він кидає перчатку в Кемая, але промахується. І тепер він без перчатки стягує нас двох. Але це йому нічого не дасть, він так просто ми не віддамо йому цю перчатку, рукавицю. Він взагалі на дуже лоу, на 1040, 1400 хп. І тут Кемай все-таки його добиває. І вже три команди. У нас 6 банок, все непогано. Все досить непогано. Залітає Мортіс, убиває Кемая. Ой, Дінамайка. Я вбиваю Мортіса. Кемай залітає під Мортіса, але він виживає. Неприятно. Ми, по-моєму, да, ми все одно добиваємо Мортіса, і це вже друге місце мінімум. Даю ульту по Сему, але нас прям тік жорстко піджав, я взагалі вийти звідси не можу. Залітає і просто дивіться, як нас піджимають. Сем ще кидає перчатку, Дінамайк погибає. Кемай все-таки тут старається виживати. Виживає, виживає. І. Ні, я все, ми ще не програли. Я ще тут спавнюсь. Потім ще й Дінамайк спавниться. <laughs> Ну і він вже тут, по-моєму, да, просто здохає, ми займаємо друге місце в цій каточці. Непогана така катка. Поїхали до нас. Ну що ж, наступна каточка. У нас такий непоганий спаун, я люблю цей спаун. Кидаю дизлайк, бо понятно. <laughs> А Дінамайк кудись там упригає. А, він просто в ці кусти уходить. Але дивіться, по ньому прилітає неприятний стан, і він погибає, але ми його тут уже не відпускаємо. Прям не хочеться нам його відпускати. Там є Прімо без ульти. Ну його Тік там зносить. Ладно, заспавнився Кімай. І Ой, Дінамайк заспавнився. Чого я їх постійно, блін, путаю? Підходжу тут Прімо і Дінамайк, ульта мимо. І зараз ми от всі навалимося на Прімо. І да, ми його вбиваємо. Непогано, непогано. Залітає Карл. Ми дотягуємо до трьох команд. Але Карл просто свою ульту слив в нікуди. Ульта від Дінамайка. Знову наш Дінамайк погибає. Так, заходить Дах. Я його вбиваю зразу. Кемай там, ой-ой-ой. На якому ж він лоу. Уб'є ли він Ель Прімо? Да, убиває. Ну нас уже піджав, дивіться, як нас Тік піджимає. Прям просто жесть, як нас жмуть. Ага, але ми до двох команд дотягуємо. Там Тік погибає. Ну, чекайте. Отут нам зараз десь повезло. Зараз оцей момент подивимося, як нам повезло в цій катці зайняти друге місце. От сюди йде Дінамайк. От нас ця команда просто пресує. Ми вже готуємося зайняти топ-3. І дивіться, спавниться Дінамайк. І просто по ньому голова прилітає. <laughs> Ну це так анлакі для них. Ну і тут ми вже нічого зробити не зможемо, просто непогане таке топ-2. Так, переходимо до наступної каточки. Коло нас дві банки. Ми їх швиденько лутаємо. І йдемо на центр. Ага, ми все-таки пішли на центр. Думаємо забрати третю банку, але її вже хтось украв у нас. Даю пару тих по 8 біту непоганих. І йду пресувати жовту команду. Я вообще дуже прям під кольта підставився, но мене хілить Кімай. І от тут ще є Менді, от її треба нам опасатись. Просто поки що сидимо. Ми вообще нікуди не виходимо.
Так. Динамайк там агресирує на всіх. А ми просто з Кемаєм в кустах сидимо. Угу. Кольт ультує вообще неудачно у жовтої команди. Так, Динамайк проходить. Зараз дуже небезпечний момент, але наш Динамайк відпугує його ультою. І Менді займає центр. Оце опасненько. Це прям дуже опасненько. Но вроде бы. Да, ми дотягуємо до трьох команд. І тут, по-моєму, ми будемо нападати на дерево, на Динамайка. Ні, не нападаємо. І дивіться, вони не знають, де ми. Динамайк не знає, що ми в тих кустах. Ми до останнього прям чекаємо. І от на Менді ми будемо нападати, по-моєму. Да, ми нападаємо на Менді. Менді погибає. Дві команди. Убивається Пайпер. І залишився Едгар. І, по-моєму, тут. Ага, Деріл вбиває Кемая. Даємо пару тик. Ну і все-таки, да, банок багато. Ну, тобто топ-2 хороша каточка. Така досить удачна каточка. І так, переходимо до наступної гри. Це вже на 974 кубки у Кемая і 976 у мене на Лумі. Ламаємо тут банки. Можемо ще третю банку забрати. Але давить, давить нас гром. Ми уходимо від нього. Динамайк ламає банку. Але на нього там ворон і кіт напав, да. Тут він не виживе. І дивіться, проходить гром. Прям починає мене давити. Я тут уворачуюсь від його атак, як можу. Хочу уйти, но дуже важко. Кемай залишається один, а ні, Динамайк спавниться. Ми тут виживаємо. Вони розходяться по кустах, Динамайк дає погану ульту, чесно сказати. Краще б він цього не робив. Ріко йде, він знає, де Кемай. А ми тим часом уходимо, да. Но Кемая тут вже не відпустять. Уходимо, вони йдуть за нами, я кидаю булави, щоб його зупинити.
Ну і поки що дивіться, як все погано. Чотири команди є, ну Дінамайк дає стан. Але все досить погано. Погибає Дінамайк. Під нас іде Бібі. Так, під нас іде Бібі, ми її убиваємо, і це три команди. Уже трохи краще, але не дуже. Там Ворон вообще дуже на лоу вижив. Його не відпустять чи ні? Убиває знову Дінамайк, Ворон виживає. І нас уже дим дуже жорстко піджав. Треба вже виходити, там пішла якась просто всі атакують один одного. Але я виходжу за банкою, Кемай погибає, я теж зараз від яда погибну. І Дінамайк, дивіться, і отут момент. Бос спавниться, Дінамайк просто отак от здохає. Сказати чесно, він міг вигравати цю катку, просто трохи, може трохи би взяв урону на себе від яда, але думаю, він міг би трохи потягнути, щоб заспавнився я, Кемай, і ми б, можливо, це виграли. Но не, як кажуть, не судьба. А тут прикол якийсь. Повторний і ще недоступен. Це рофл, я не знаю просто. Ну, коротше, ми тут топ-2 зайняли. І тут була дуже потна катка. На жаль, саме цю катку я хотів би показати в першу чергу, але чомусь повтор недоступен. Це сама потна була катка, яку ми виграли на топ-2, але, на жаль, я її не покажу. Добре. Тоді давайте подивимося ось цю передостанню каточку. Як вона пройшла. Але ту катку там просто був лютий пот. Ми ледве-ледве вже просто на якійсь удачі її виграли. Я б дуже хотів її показати, але, на жаль, не можу. Добре, лутається дві банки. Забираємо тут ще дві. У нас 4 банки. Непоганий початок. Ага. У нас Кольт просто щось ходив, ходив і просто в кусти зайшов, ми йому кидаємо дізлайки. Так. Ну, поки що нічого такого цікавого в цій катці нема. Так, Бібі тут ходить, і, по-моєму, зараз вона підійде ближче, і ми на неї всі нападемо. По-моєму. Кидає булави, льот. Ми дотягуємо вже до трьох команд.
І Бібі, по-моєму, десь тут буде старатись напасти. Ні, ні. Вона рішає просто уйти. Не ризикувати. Так. Підходить Мортіс, 11 банок. І, по-моєму, десь тут мене Бібі уб'є. Да. Я вже просто став АФК. Мене вбиває Бібі, ще й Мортіс там дав ульту. Виживає мій Кольт, і Кемай теж виживає. Непогано, в принципі, все. І ми дотягуємо до двох команд. Ну, тут уже ніяк це не виграти, чесно. Мортіс залітає. Я уб'ю Мортіса, цікаво. Да, я Мортіса вбиваю. Ну ні. Це друге місце, але ми виходимо на ластову каточку. Ми виходимо на саму ластову каточку. І я думаю, що зараз ми в неї перенесемося. Поїхали. Так, це була ця каточка. Да. Ну і тепер ластова катка до того, щоб ми з ними разом апнули 1000 кубків. Угу. І, по-моєму, це теж буде прям супер потна катка, якщо я не помиляюсь. Ну, зараз побачимо. Дві банки ми лутаємо на початку, у нас в команді Джан. Ми потім вирішили вже без того Дінамайка грати, з яким спочатку грали. Щось він нам по грі не заходив. Так, там уже у Лілі 8 банок. Ми просто чекаємо. Наша Джанет. Ага, тут. Давай за Джанет понаблюдаємо. Улітає вона. Но її тут просто доб'ють, походу. Да. Її зносять. Ми сидимо просто в кустиках. Ну і поки що прям нічого цікавого нема. Нічого цікавого тут нема. Залітає Джанет. Так, ми питаємося убити Брока. Убиваємо. Так, мене вбиває хто там? Лілі, по-моєму. Я просто трохи на секунду відволікся.
Джанет улітає. Ну, дивіться, 4 команди. У нас наскільки ж у нас все просто печально. Просто все печально. Джанет ще й зараз просто здохне, я так думаю. Ну, ні, вона виживає і три команди. Три команди, Джанет виживає. Погибає. Я, по-моєму, тут теж здохну. Да. Ну, про Кемая вони не знають. Але це вже не важливо, тому що ми просто беремо і виграємо цю каточку. І ми ще навіть попробуємо заборотись за перше місце. Звичайно, тут понятно, що його вже ніяк не займеш, але ми пробуємо. Джанет тяне час, залітаю я. Даю там ульту, багато тичок. Вообще там Сем на такому лоу, спавниться ще й Кемай. Ну він просто вже, ну, віддає їм катку. І ми апаємо 1000 кубків одночасно. Ну що, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо цікаво, став лайк, підписуйся на мене, на Кемая. Посилання обов'язково залишу в описі. Якщо хочете від мене побільше відео, напишіть в коментарях, якщо буде актив на цьому відео, я зроблю більше відосів. Про мої пуші, просто дивіться, скільки у мене тут вже персонажів у Лумі. У мене, по-моєму, 61 персонаж апнутий. Потім я збираюсь апати, я думаю, що була. Да, мабуть, була. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Всім удачі і всім пока-пока.